восьмого жовтня усі служителі Феміди в Україні відзначають професійне свято. День юриста з'явився в календарі за указом президента тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Він об'єднує фахівців різних сфер діяльності, що стоять на захисті прав і свобод громадян. Відзначили День знавців права студенти-викладачі Прикарпатського юридичного інституту.
День юриста України – професійне свято всіх, хто пов'язаний із захистом прав і свобод громадян України. Сьогодні роль юриста у правовій державі неоціненна, адже професія важлива для утвердження демократичних цінностей у суспільстві, принципу верховенства права для захисту інтересів кожної людини.
Професія юриста, вона, як і лікаря, завжди затребувана. Є люди, до яких звертаються за наданням юридичної допомоги, є державні органи, в яких повинні працювати юристи, судова система. Ми готуємо і для суддів, ми готуємо для органів прокуратури, слідства, нотаріат, тобто будь-яка юридична професія під силу випускникам нашої юридичної академії.
Викладачі кажуть, уявити собі сучасне життя без величезної армії юристів просто неможливо. Саме ці люди допомагають розібратися у тонкощах правових процедур, особливо у нинішній непростий час.
Сьогодні держава як ніколи потребує талановитих правників. Я вірю, що наші студенти займуть відповідне місце в правотворчій чи правозастосовчій, правоохоронній діяльності, візьмуть активну участь в розбудові, відбудові, мабуть, перш за все, <laughs> потрібно зараз, як, як на часі, розбудові та побудові дійсно правової держави.
На сьогоднішній день юристи працюють абсолютно у всіх сферах діяльності. Вони захищають права усіх верств населення.
Бути юристом – це е, мати знання з юридичного спрямування, це дуже добре. Можеш просто розказати людям, їх направити по міжнародному праву, з історії держави і права зарубіжних країн. Те, що нас навчають в коледжі, можна поділитися з іншими людьми.
Водночас, відзначають експерти, Україна нині потребує і фахівців, які, власне, творять закони, адже нечіткість формулювання статей є основним їх недоліком. Утім, прикарпатські юристи переконані, це здатне зробити молоде покоління знавців права. Своє професійне свято відзначили із оптимізмом і вірою у краще майбутнє.
Хочу привітати всіх юристів Прикарпаття, хочу привітати всіх юристів нашої держави і взагалі населення нашої держави з Днем юриста. Хочу всім побажати такого ж доброго настрою, як сьогодні погода, миру, злагоди і благополуччя на нашій землі.